Якщо дитині виповнилося 14 років за кордоном під час війни, наприклад, це найрозповсюдніше питання в нас на гарячій лінії, що треба робити. Якщо не повертатися в Україну, можливо звернутися до ДП документ який є за кордоном. Наприклад, є в чотирьох містах Польщі, в двох містах Німеччині, в двох містах Іспанії, в Італії, в Словакії, в Туреччині, тобто подивитися на сайті ДП документ, де розголуджена система, можливо, подати одночасно як на оформлення ID паспорту дитини. Ні, вперше так і на оформлення закордонного паспорту, але звертайте увагу, що якщо дитині є 14, але ще не виповнився 16 років, то це буде документ на 4 роки. Якщо дитині вже виповнилося 16 років, то так ID не було оформлено. Наприклад, дитина виїхала в 14 з половиною і до війни ще не встигли оформити документ, то таким чином також можливо оформити штрафів. Немає і треба звернутися до ТП документ. в посольстві консульстві. Перший паспорт не оформлюється.